Жахіття у вербну неділю. Росіянам було недостатньо ударів по Кривому Рогу, тепер вони вдарили по Сумах. Десятки жертв і сотня поранених цивільних.
Тільки абсолютно відбита сволота може робити таке.
Росія повинна ворушитися. Невідомо, чи почули в Москві вимоги Дональда Трампа, але світ точно почув пропозиції трампівських радників щодо передачі ворогу чотирьох областей України. Або ж сценарій розділення України за сценарієм повоєнної Німеччини. Як на це відреагує Путін?
Це буде означати для нього, принаймні на довгий час, закриті двері для окупації України.
Замовкніть або змиріться. Що насправді означають несподівані заяви президента США щодо завершення російсько-української війни?
Ви знаєте, є момент, коли ви повинні змиритися або стулити рота.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня, що минув, і ми анонсуємо ключові події, які відбудуться вже найближчим часом. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі нові відео. Зробили? Тоді починаємо.
Honor to be with you. Thank you. Thank you. Thank you, sir.
Переговори йдуть добре. Політична мантра із Вашингтона майже не змінюється від появи Дональда Трампа у Білому домі. Черговий переліт президентського літака Air Force One і чергова скандальна заява. Трамп міркує про врегулювання криз у світі і, звісно, згадує про російсько-українську війну.
Тож ми йдемо на бій, і у нас є багато боїв, які тривають по всьому світу. І я думаю, що незабаром у нас буде багато хороших новин про деякі з цих боїв, і ми побачимо, як вони відбудуться. Але це були цікаві вихідні, і я думаю, що у нас є досить хороші новини про деякі конфлікти.
Окрім Ірану, чи є інші переговори, які добре відбуваються?
Є й інші переговори, які тривають добре. Я думаю, що українсько-російські відносини можуть бути в порядку, і ви дізнаєтесь про це дуже скоро. Ви знаєте, є момент, коли ви повинні змиритися або стулити рота. Ми побачимо, що станеться, але я думаю, що все йде добре.
Але насправді Трамп не пропонує замовкнути у буквальному розумінні слова. Вислів «змиритися» або «стулити рота» з англійської може перекластися як «менше слів, більше діла». І поки президент США натякає, що всі обіцяні кроки потрібно буде підкріпити справами, Росія підкріплює свою стратегію новим актом терору.
Вербна неділя. Центр Сум. Ворог вдаряє по місту двома ракетами «Іскандер». Як це вже було тижнем раніше під час трагедії у Кривому Розі, використовує касетні боєприпаси. Понад тридцять загиблих, сотня поранених. І серед жертв, і серед постраждалих є діти.
Тільки абсолютно відбита сволота може робити таке. Сьогодні багато лідерів держав, дипломатів, багато звичайних людей з великим серцем висловили свої співчуття Україні, українцям.
Так на чорний день для Сум реагує президент України. Наголошує, що без тиску світу на Росію війна триватиме і далі. Путін вже другий місяць як ігнорує американську пропозицію щодо всеосяжного режиму тиші. Розмови ще ніколи не зупиняли балістику та авіабомби, обурюється Зеленський. Що ж найкраще зупинить російську балістику чи каби? Про це президент говорив під час засідання «Рамштайн», де союзники на диво оголосили рекордний план підтримки. Про це розповім вже за кілька хвилин. Ну а поки що послухайте важливе про переговори С Ш А та Росії. І росіянам, і Сполученим Штатам розмови вкрай важливі. У п'ятницю, одинадцятого квітня, спецпредставник Стів Віткофф знову приїхав до Росії. Понад чотири години переговорів із Путіним і не надто втішні висновки. Агенція Reuters стверджує, що Віткофф сформулював схему якнайшвидшого припинення війни, яку передав до Білого дому. І ця пропозиція – безумовна передача Росії всіх чотирьох українських областей, які вона незаконно записала у власну конституцію. Йдеться про Донеччину, Луганщину, Херсонщину та Запоріжжя. Віткофф їхав вмовляти Путіна на мир, але знову зазнав фіаско. Так це коментують у Центрі протидії дезінформації.
На фоні того, що у Віткоффа не виходить, а вже в Сполучених Штатах Америки говорять про те, що його треба замінити, і замість нього переговірником має бути Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки. Ну і насправді він досвідчений дипломат. При всій повазі Віткофф не є дипломатом. Віткофф – це девелопер, Віткофф – це бізнесмен, Віткофф – це людина, яка говорить трошки іншою мовою і, і ну, за великим рахунком, не навряд чи розуміє екзистенційні причини війни між ворожою країною та нашою. Питання справедливості, ну, навряд чи е, якісно розуміє.
Не всі у команді Трампа погоджуються із ймовірними пропозиціями Віткоффа. Як зазначають медіа, проти виступив Кіт Келлог, спецпредставник у питаннях України та Росії. Відставний генерал наголосив, що Київ готовий вести переговори і йти далі на певні компроміси, але ніколи не погодиться віддати Кремлю чималу частину території.
Ворог не чекатиме на перемовини і вже раніше запланованого почав свій наступ. Про що говорить головком і чому в парламенті вважають, що режим тиші може бути куди ближчим, ніж всі цього очікують.
Все-таки домовляться про якесь перемир'я. Я не відкидаю того, що може бути якийсь, якийсь план перемир'я або реалізований.
Про це вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся, щоб почути важливі деталі в цій заяві. Не забудьте підписатися на наш канал і прокоментувати, чи вірите ви у дієвість перемир'я. Ну а поки що маю розповісти про нові скандальні заяви представників Трампа. У Кіта Келлога є інші, не менш резонансні заяви. У спілкуванні з виданням The Times він зауважив, що шляхом до врегулювання війни може бути поділ України на кшталт повоєнного Берліна. Західні союзники контролюють одну частину, а окупаційні війська перебувають в іншій. В соцмережах шквал обурення. Буцімто США пропонують легімітизувати розділ територій. Келлог взявся спростовувати власні слова. Каже, ЗМІ перекрутили сенс, нібито він говорив лише про зони відповідальності в разі перемир'я. І останнє слово в цьому може сказати лише Україна. Втім, на план присутності військ НАТО Москва ніколи не погодиться. Мій колега, журналіст та публіцист Віталій Портников пояснює логіку Путіна.
Це буде означати для нього, принаймні на довгий час, закриті двері для окупації України. Келлог, як і інші представники команди Трампа, не усвідомлює, що вимога Путіна, щоб Україна ніколи не була членом НАТО, стосується не того, що російський очільник побоюється альянс, який є, як я нагадаю, оборонним союзом, а того, що Путін побоюється, що вступ України до альянсу закриє можливості для подальшої окупації українських земель з їхнім подальшим приєднанням до Російської Федерації. Як це, до речі, вже відбулося з Кримом, Донецькою, Луганською, Херсонською, Запорізькою областями, адже ніякої альтернативної України там Путін не створював і створювати не збирається. Він просто тупо приєднує ці території до Росії і русифікує. Таким чином, є очевидним той факт, що для Росії сама присутність військ країн-членів НАТО на українській території є неприпустимою, тому що буде означати крапку на проекті відновлення російської державності у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Росія повинна ворушитися. Занадто багато людей гине. Тисячі щотижня у жахливій і безглуздій війні. Війні, яка ніколи не мала статися. Про це пише в соцмережах вчергове Трамп, закликаючи Путіна зупинитися. Але окупанти налаштовані лише на нову хвилю агресії. Головнокомандувач Зе Се У констатує, що обіцяний на травень наступ Росії вже розпочався.
Напрямок Сумська та Харківська області. Про це Олександр Сирський говорив в інтерв'ю інтернет-виданню «Лівий берег». В Центрі протидії дезінформації деталізують про план захоплення чи оточення Сум чи Харкова не йдеться. Бої активізувалися лише у прикордонні. Натомість в парламентському комітеті з питань нацбезпеки оголошують несподіваний прогноз. Секретар Роман Костенко в коментарі П'ятому каналу зауважив, що план оголосити режим тиші ще до кінця квітня нікуди не зник. І саме про це нині тривають переговори між США та Росією.
Чи може бути якесь перемир'я? Багато хто там прогнозує, що на травень все-таки домовляться про якесь перемир'я. Я не відкидаю того, що може бути якийсь, е, якийсь план перемир'я або реалізований, тому що, ще раз кажу, що це дуже важливо для наших партнерів Сполучених Штатів через те, що їх президент прийшов на цих заявах до влади, і йому треба якесь зупинення війни, Путін це розуміє. Але чим, але чи готується Путін? Так, готується Путін. Він продовжує готуватися, він створює нові частини, ворог їх посувається, ми бачимо, для того, щоб займати більш якісь вигідні тактичні рубежі.
А ще Путін залучає до війни нові країни. Вперше за понад три роки повномасштабного вторгнення українські військові взяли в полон китайських окупантів. Двох загарбників захопили на Донеччині. Зеленський стверджує, що загалом відомо про понад півтори сотні китайців в лавах російського війська. Ми, до речі, розповідали про це на сторінці нашого проекту «База», аналізуючи стосунок Китаю до війни в Україні. Ну а на моєму каналі ви можете подивитися про те, хто саме воює на боці Росії з китайців у війні проти України. Офіційний Пекін всі обвинувачення викидає. В китайському ем зе ес запевняють, що виступають лише за мирне завершення війни.
我要重申，中 国 不是乌克 兰危机的制 造方，也不是当事方。
Я хотів би ще раз підкреслити, що Китай не є ані творцем української кризи, ані зацікавленою стороною.
我们是危机和平解决的 坚定支持者 和积极推动者。
Ми тверді прихильники і активні ініціатори мирного врегулювання кризи.
中国 政府始终要求本国 公民 远离武装冲突区域，远 离 武装冲突区域，避免以任何 形式卷入 武装冲突，尤其应避免 参加任 何一方军 事行动。
Уряд Китаю завжди закликав своїх громадян триматися подалі від зон збройних конфліктів і уникати участі у збройних конфліктах у будь-якій формі, зокрема, утримуватися від участі у військових діях на будь-чиїй стороні. Ми радимо зацікавленим сторонам правильно і тверезо розуміти роль Китаю і не публікувати безвідповідальні коментарі.
我们奉劝有关方面正确清醒地认识 中方的作用，不要发表不负责任的言论。
Спочатку відмовлялися, але потім все ж таки долучилися. Хоча США заявляли, що проігнорують безпекову зустріч «Рамштайн», керівник Пентагону Піт Гегсет зрештою взяв участь у засіданні, обмежився онлайн-форматом. Натомість європейські союзники не обмежилися у плані військової підтримки.
Кількість безпекових пакетів б'є рекорди. Партнери узгодили виділення понад двадцяти одного мільярда євро впродовж року. Основна тема – протиповітряна оборона. До термінової передачі систем «Петріот» союзників закликав і президент. Рік тому саме наш «Петріот» помилково поцілив літак еф шістнадцять. Принаймні про цей трагічний випадок дружнього вогню заявляли ЗМІ та деякі народні обранці. Тоді загинув пілот Олексій Месь. Результати розслідування й досі невідомі, але тепер ми маємо втрату ще одного льотчика еф шістнадцять. Хто це був, я розповім за хвилину. Ну а поки що послухайте заяву Зеленського.
The most dangerous threat is ballistic missiles. When there's a ballistic threat, people have just a few minutes to reach shelter.
Найнебезпечніша загроза – це балістичні ракети. Коли є балістична загроза, люди мають лише кілька хвилин, щоб дістатися укриття.
Just imagine what that's like, sending your child outside or just walking through the city, knowing that a missile can hit within five minutes of launch.
Просто уявіть собі, як це – випустити свою дитину на вулицю або просто йти містом, знаючи, що ракета може влучити протягом п'яти хвилин після запуску. Це постійна небезпека.
It's constant danger. I ask you to focus first of all on air defense for Ukraine.
Я прошу вас зосередити увагу передусім на П П О для України. Нам справді це потрібно.
We truly need ten Patriot systems.
Десять систем «Петріот», у вільного світу вони є.
The free world has them.
Зараз потрібні політичні рішення, щоб ці системи працювали заради миру.
What is needed now are political decisions to make them work for peace.
Заради миру щодня у небі працюють українські пілоти. дванадцяте квітня – ще один чорний день для повітряних сил. Україна втратила пілота еф шістнадцять Павла Іванова. Це був повітряний бій з ворогом. Пуски, бомби, маневри, пишуть авіаційні спільноти. Посмертно пілоту присвоїли звання Героя України. Павлу навіки двадцять шість. За тиждень до останнього польоту він відсвяткував весілля. На жаль, це не перша втрата серед українських бойових пілотів. І вже друга втрата пілота еф шістнадцять. Вперше це сталося торік, через що загинув легендарний льотчик Олексій Месь, відомий під позивним «Мунфіш». Подивіться у відео, ось воно.